Олег Винник запалив в Одесі. Співак зібрав майже 6 тисяч глядачів на сольному концерті. 8 березня артист зробив подарунок всім жінкам і відіграв концерт у палаці спорту, в якому, до речі, артисти зрідка виступають через холодну залу і необлаштованість приміщення. Та заради своїх прихильниць Винник взявся виправляти цю ситуацію.
Ми привезли з собою з Києва реально круті апарати, виставлялися тут і обігрівався цей зал. Ну, мені здається, що сьогодні трішки переборщили, тому що було так жарко, що я до сих пір зараз напроч все. Я на бек-вокалістку на Тайоне дивився, вона вся мокра була. Думаю, да, трошки перетопили. Але мені здається, що одесити зацінили.
Із нашою журналісткою Винник поділився сокровенним. Співак прокоментував всі міфи про себе, а також відповів на питання, яке так бентежить його прихильниць.
Запитання. У нього є діти? <laughs>
Про що ще ексклюзивно розповів артист в Одесі, побачите лише у зірковому шляху вже скоро у рубриці «На каву з зіркою». Слідкуйте за анонсами, буде цікаво.